Коли в батьків там забирають дітей на строкову службу, майже немає зв'язку з їхніми дітками. Да? Тобто дехто платить якісь коштики, щоб дійсно дитинка відбувала цю службу на території Росії. Декому, я тобі так скажу, взагалі по барабану. А дехто ще, от у мене були люди в етері теж, з Горлівки, вони зайшли до мене, вони не підтримують нас. Вони мені прямо кажуть, що Микола, ну, навіть не так, да, говорять, Коля, мы не любим вас, но мы вас и не ненавидим. От така штука. А коли я їх питаю, а чи любите ви Росію, вони мені кажуть, ну, дивись, ну, з 14-го десь до 20-й рік, мабуть, навіть любили. Зараз, ну, звичайно, ні. Але в 22-му році, коли була ота безпредельна мобілізація, коли просто всіх 18-річних студентів, курсантів, просто всіх кидали на штурм Волновахи, Маріка тощо. Вони, ось ці люди, вони мені кажуть, вони віддали 5 тисяч доларів місцевій військовій комендатурі, щоб вони вивезли їхнього сина на територію Росії та випустили там. Ось саме випустили в чисте поле. Біги!